Бог створив землю всього за шість днів. І для Бога тисяча років як один день. І на сьомий день Бог пішов у вічність. Так само і ми маємо лише шість тисяч років, бо один день як тисяча років, шість тисяч років. А на сьомий ми підемо у вічність. Все це закінчиться. І до вашого відома і до мого теж, ми живемо вже в шостій тисячі років. Ми вже її завершили, тому що Ісус Христос був на, на землі дві тисячі років назад, а Авраам був чотири тисячі років назад, а Адам і Єва шість тисяч років назад. І якщо вам проповідують якусь інакшу Євангеліє, це сатаністи і лжепророки. Це не розказую вам я, це вам каже сам апостол Петро, який був з Господом Богом особисто знайомий. Він робив такі чудеса, що немає до сих пір таких людей, які би стали настільки святими, як він. І він написав всього декілька глав. І в одній з глав, отакий кусочок, він розкриває всю історію людства. Він каже, що земля за шість днів створена, що ми маємо тільки шість тисяч років, що прийдуть в останні часи глузії, які будуть постійно казати, та все так було, війни були, землетруси були, що ти розказуєш, вообще, відчепися, дай людям добре жити. Оце є лжепророки, котрі оцей період часу, який вам Бог дав, щоб врятуватися, вони кажуть, живи, насолоджуйся життям. А ще ці лжепророки висміюють слово святий. Ти що, свята? Чи ти святий? А реально, щоб врятуватися, ми маємо стати святими. Інакше людина не рятується. Грішник Царство Боже не йде. Тому багато людей покликаних, але вибраних мало, з них вибирається святі Божі люди. Тому треба йти за Євангелієм Ісуса Христа. І апостол Петро нас попереджає, що таких глузіїв буде дуже багато, а їх нині розвелося, що хоче. Бог нам дав ціле життя, щоб нам врятуватися, а ті лжепророки просто крадуть ваш час. І навіть ви навіть не отямитеся, як прийде кінець вашого життя, і ви не врятуєтеся, чого би ви слухали ціле життя лжепророків. А Божі люди, посланці Божі, вони кажуть, вперед, давай, треба каятися, бо є Царство Боже, є ад, тобі треба врятуватися, тобі треба вже починати, бо тому що серце не міняється в одну мить. Воно треба багато часу. Я вже два з половиною роки в церкві, і я ще далеко не змінена так, як має бути. Треба народитися від Бога, треба народитися згори, і то не просто, знаєте, зовні помінятися, всередині лишитися така сама. Це внутрішня зміна, найперше. А як буде внутрішня зміна, то буде довкола мене люди рятуватися, будуть мої рідні рятуватися. А якщо рідні не рятуються, значить я ще не змінилася, значить це релігія. І я просто релігійна картинка, зверху красива, Відреклися сили. Той же апостол Петро, він нас попереджає, що будуть всякі вітровчення, такі медитації, всякі мантри. І ви знаєте, нас таких мантри вчуть, кажуть, молися десять разів Отче наш, десять разів Богородиця Діво, і ти спасешся. В чому тут спасіння? Що людина просто проговорила десять разів одне й те саме і не зрозуміла ні одного слова? В чому тут спасіння? Де тут серце в цьому? Немає тут серця. Вервиця не рятує, тому що молитва – то є розмова з Богом, а не медитація. Коли ти е, повторяєш, повторяєш і ходиш як в транс. Молитва з Богом – то є розмова з Господом. А ще знаєте, що люблять ці лише пророки казати? Бог люблячий все пробачить. Бог, та де він там ще був мільйони років назад? Він же, напевно, старий дід з бородою вже все забув, що він там казав. Та ви що? Бог живий, і він просто довго терпить. Реально, він дуже довго терпить. Тому що, знаєте, ти дивишся на те, як люди себе поводять, яке зло, яке зло є на землі. І ти думаєш, Боже, який ти довготерплячий. Реально, що ти дав і мені в тому числі ще до цього часу дожити і прийти просто і покаятися, і почати мінятися. Тому що, розумію, якби я не прийшла до церкви, я би пішла.